Протягом століть олія чорного кмину була основним продуктом традиційної близькосхідної медицини, заслуживши легендарну репутацію. Тепер сучасна наука підтверджує, чому тимохіон – потужна сполука, що відповідає за протизапальну, антиоксидантну, імунопідтримуючу та підвищуючу життєвий тонус дію олії чорного кмину. Вашій увазі пропонується олія чорного кмину преміум класа від клубної компанії Livegood з п'ятивідсотковою сполукою тимохіону. Отже, основним компонентом олії чорного кмину є тимохіон – речовина, що володіє потужним імуностимулюючим, антибактеріальним та противірусним ефектом. Тимофіон забезпечує антиоксидантний захист, перешкоджаючи активізації окислювальних процесів в організмі. Що робить олію чорного кмину Livegood кращою? Перш за все, вона містить п'ять відсотків сполуки тимофіону, а це понад п'ятнадцять разів ефективніше за багато комерційних олій, які на світовому ринку містять менше нуль цілих три десятих відсотка сполуки тимофіону, яка відповідає за потужні переваги олії чорного кмину. По-друге, це холодний віджим та чистий без нагрівання, без втрати поживних речовин, лише з насіння. І втретє, це протестовано третьою стороною. Кожна партія перевірена на чистоту, ефективність та безпеку. Про переваги олії чорного кмину з високим вмістом тимохіону. Підтримка імунітету зміцнює природний захист вашого організму. Протизапальний зменшує запалення в усьому організму. Серце та холестерин сприяє здоровому кров'яному тиску та ліпідному балансу. Гормони та життєва сила підтримує збалансовані гормони, енергію та витривалість. Захист клітин. Потужні антиоксиданти борються із шкідливими вільними радикалами. Як використовувати? Приймати дві капсули щодня, запиваючи склянкою води. Найкраще приймати під час їжі. Це сертифікована продукція найвищої якості за найнижчими цінами. Саме тому мільйони людей переходять до клубної компанії Livegood. І преміальна олія чорного кмину також не є винятком. Ціна для учасника клубної компанії Livegood складає чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів, роздрібна ціна дев'ятнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. У той час, як більшість інших компаній продають близько п'ятдесят доларів за одну пляшку. Уся продукція клубної компанії підкріплена дев'яностоденною гарантією повернення грошей після використання порожньої пляшки. Спробуйте без ризику та відчуйте результат. Відчуйте легендарне насіння благословення від клубної компанії Livegood. Замовте преміальну олію чорного кмину вже сьогодні. Найвища якість та найнижча ціна гарантована. Пам'ятаємо, що клубна компанія Livegood створена саме для людей, для того, щоб вони не були лікарями, науковцями, фармацевтами, засновники і розробники продукції клубної компанії Livegood щочетверга виходять із усіма своїми учасниками клубу на зв'язок, пояснюючи і розповідаючи про новий продукт, який з'явився на полиці маркетплейсу клубної компанії Livegood.
Про е, оцінку незалежних лабораторій, про компоненти, про користь самого препарату, про ціну, про сертифікати, про все, що ви хочете дізнатись, і навіть більше. Ви можете самостійно їм вже написати своє особисте запитання, на яке вони з радістю вам відповідь нададуть. Я, в свою чергу, як людина, яка придбала франшизу за п'ятдесят доларів в клубній компанії і займаюсь власною справою, масштабуючи її в двохсот країнах світу, запрошую вас до своєї команди ком'юніті. Звичайно, я вас запрошую як просто клієнта-споживача і як бізнес-партнера. Допоможу вам розібратись саме із клубною компанією, з її маркетинговою складовою, яка безпосередньо розповсюджена саме в підписку клубної компанії. Продукт ви купуєте без обов'язкових зобов'язань, лише за власним бажанням, найвищої якості за найнижчою ціною, тоді, коли ви хочете і в тій кількості, якої потребуєте. В клубній компанії ви насправді можете бути і залишатися здоровою, а також людиною, яка має фінансове стабільне становище, тому що цей клуб дає неймовірну можливість мати основне та додаткове джерело доходу. Незалежно від того, чим ви сьогодні займаєтесь, підписка з клубної компанії Livegood дає вам можливість отримувати як пасивно, так і активно дохід до вашого бюджету. Мене звати Жанна Вітко, я вас радо запрошую до своєї команди ком'юніті. Пишіть мені в телеграм-канал, я з радістю всім даю зворотній зв'язок, відповідаю на ваші запитання. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким я раджу вам зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, познайомитись із засновниками, з документацією про реєстрацію клубної компанії і безпосередньо із маркетплейсом та неймовірною продукцією, яка допомагає людям змінити життя. Будьте та залишайтеся здоровими, я ще раз вас запрошую до своєї команди.